Вітаю! Сьогодні покажу, як правильно робити щеплення черешні, сорт приусадібна. Для цього нам потрібно зібрати матеріал з дорослого дерева. Для цього зрізаємо однорічні гілки. Тепер треба дочекатись вечора і буду прищеплювати цю черешню на вишню. Починаю з підготовки підщепи. У моєму випадку це молода вишня з живою корою, що добре росте біля дому. Спершу видаляю всі зайві гілочки, листя, пагони, усе, що затіняє або заважає доступу до майбутнього місця щеплення. Місце має бути максимально відкритим, чистим і добре освітленим, щоб сокорух був активним. Це важливо, бо при окуліруванні потрібно, щоб кора легко відділялася від деревини. Перед початком щеплення дезінфікую ніж, використовую звичайний спирт. Ніж має бути не просто чистим, а ідеально стерильним і дуже гострим. Тупий або брудний інструмент може зіпсувати все щеплення. Далі роблю Т-подібний надріз на корі вишні, вертикальний надріз приблизно два з половиною сантиметри і один поперечний, вгорі близько одного сантиметра. Після цього акуратно відгинаю краї кори, намагаючись не рвати і не відривати їх. Просто відсуваю в сторони, щоб сформувати кишеню для щитка з брунькою. Тепер переходжу до черешні. Вибираю однорічний пагін із добре розвиненою середньою брунькою. Гострим ножем відрізаю щиток з брунькою плавним і рівномірним рухом.
Разом з корою може знятись тонкий шар деревини, це нормально. Але для цього типу щеплення деревину потрібно прибрати. Тому з тильного боку щитка обережно знімаю деревину, залишаючи тільки кору з живою брунькою. Це і є щиток без деревини, його простіше вставити під кору, і він краще прилягає до камбію, що значно підвищує шанси на приживлення. Вставляю щиток під кору в підготовлений Т-подібний розріз. Роблю це акуратно, рухом знизу вгору. Щиток має зайти повністю, щільно прилягти, але сама брунька при цьому залишається відкритою. Її не можна затиснути плівкою. Тепер фіксую місце щеплення. Для цього використовую спеціальну щеплювальну стрічку, еластичну, але щільну. Обмотую навколо, притискаючи краї розрізу до щитка. Основне правило – стрічка має щільно притискати кору по всьому периметру, але не накривати саму бруньку. Вона повинна дихати, інакше загине. Коли все зафіксовано, щеплення завершене. Тепер залишається чекати. У перші кілька днів бажано не чіпати гілку, не поливати зверху і не відкривати. Через два-три тижні можна буде, буде побачити результат. Якщо брунька залишилася зеленою, не засохла і трохи набрякла, це означає, що щеплення вдалося. До речі, якщо було цікаво, підтримай це відео лайком і підпишись, аби не пропустити продовження. Напиши в коментарях, з якого ти міста чи села і чи пробував таке щеплення раніше. Цікаво дізнатись, як у кого приживається.